Шановні колеги, шановні друзі, слово від директора до 75-річчя Горлівського інституту іноземних мов ми вирішили побудувати у вигляді діалогу зі студентами. Саме для цього ми попросили здобувачів вищої освіти нашого інституту поставити свої запитання. Я щиро вдячна вам, шановні колеги, за таку численну кількість запитань, яку я отримала. Звісно, я не зможу відповісти на всі запитання, тому чекайте на наступні відео. А сьогодні, у ці дні, коли ми святкуємо 75-річчя Горлівського інституту іноземних мов, я б хотіла зосередитися на тих запитаннях, які стосуються минулого нашого інституту, його історії, теперішнього часу, розвитку інституту і його майбутнього. Отже, почнемо з історії. Я отримала і обрала для відповіді такі запитання. Чи відрізняється Горлівський інститут іноземних мов зразка 2024 року від інституту років вашого студентства? Наступне запитання. Як ви поєднували навчання та веселе студентське життя? І, нарешті, чи були студенти або викладачі, які вплинули на ваше життя або професійний шлях? Отже, з радістю відповім на ці запитання, оскільки вони стосуються моєї історії Горлівського інституту іноземних мов, яка розпочалася 40 років тому, коли я несподівано для себе вирішила вступати до Горлівського інституту іноземних мов і, подолавши конкурс у майже 20 осіб на одне місце, стала студенткою. Знаєте, я до сих пір пам'ятаю свої перші враження від інституту. Якщо їх сформулювати одним словом, то це буде слово «шок». Лекції, семінари, практикуми, колоквіуми, круглі столи, лекції з історії літератури, лекції з теорії літератури, лекції з історії мовознавства, лекції з теорії мовознавства, лекції з англійської мови, практичні з англійської мови якогось небесного рівня. Це було щось неймовірне. А ще мене дуже вразила можливість вільно висловлювати свої думки, дискутувати з викладачем, взагалі бути з ним незгодною. Після радянської схоластичної школи це було щось нове. І саме оцей дух творчого мислення був для мене і для моїх одногрупників таким, знаєте, океаном, який ми занурилися із задоволенням і перебували в ньому всі роки нашого навчання. Я думаю, що цей дух вільної думки, творчої вільної думки є тим, що поєднує мій інститут з тим, що ми маємо сьогодні. Маю на це сподівання.
Звісно, на нас впливала атмосфера інституту і ті педагоги, які формували наші особистості. Їх вплив важко переоцінити. Я думаю, що увесь наш курс до сих пір пам'ятає лекції Сергія Вартановича Зейтуняна, лекції Михайла Павловича Череповського. А ще я відчуваю на собі вплив Володимира В'ячеславовича Червонецького, Марини Олександрівни Мозгової, Лариси Жиганшівни Норкіної, Людмили Пилипівни Славаус, Леоніда Тихоновича Заплатнікова, Ірини Сергіївни Кубрак і багатьох інших викладачей і наставників, які назавжди залишили частинку свою у моєму серці і вплинули, дуже вплинули на моє життя. А ще на мене вплинули дуже мої друзі, з якими ми і сьогодні є справжніми друзями, знаєте, з якими і вогонь, і в воду. Часу у нас не було зовсім. І якщо мене запитати, як ми поєднували навчання і веселе студентське життя, я скажу вам, не знаю, але поєднували. Саме тому поєднували, що ми самі для себе будували наше студентське життя. Щось постійно організовували, проводили різні заходи, малювали, танцювали, співали, брали участь у КВК, у театральних постановах. Ми не хотіли втрачати жодної секунди нашого студентського життя, оскільки ми тоді якось розуміли, що воно, це студентське життя, дуже, дуже мінливе. Ми хотіли, щоб воно було яскравим. І воно таким було. І це була реальна школа самоврядування. Я наголошую на першому складі цього слова. Нас ніхто не примушував щось робити. Ми самі збиралися, організовували якісь заходи, виходили на інші заклади освіти, проводили заходи спільно. І я до сих пір пригадую ту ситуацію, коли ми з черговою ініціативою, з очима, які горіли, прийшли до деканату, і наша деканка, вже згадана мною Ірина Сергіївна Кубрак, закрила двері і сказала: все, досить. І це було дуже смішно, але дійсно ми організовували все самі. Може, саме тому серед мого випуску так багато керівників високого рівня, що ми наші організаторські таланти проявляли вже в студентські роки.
І ще щодо впливу. Коли я вже почала працювати в інституті, мене багато в чому формували як викладача, як потім адміністратора мої колеги. Алла Рашатівна Габідуліна, Зоя Йосипівна Бузанова дуже вплинули на мене як на викладача. Віктор Миколайович Дукашенко, Людмила Андріанівна Вінарєва, Тетяна Михайлівна Марченко і дуже-дуже багато інших моїх колег вплинули на мене як на адміністратора, як на викладача також. І продовжують на мене впливати. Я дивлюся на людей, на їхні якості, на їхні вади і для себе вирішую, оце я хотіла б для себе взяти як те, що я маю наслідувати. А от від цього я хотіла б відмовитися у своїй роботі, у своєму житті. І я раджу вам, шановні студенти, також придивлятися до своїх колег, до викладачів і наслідувати лише гарне від них. А от що стосується впливу студентів, то я наведу лише один приклад. Я до сих пір пам'ятаю свою першу групу студентів з англійської мови. Це була група третього курсу, одна з найсильніших, якщо не найсильніша на третьому курсі тодішнього факультету англійської мови. І мене туди запросили викладати, а я 5 років не викладала англійську мову, ну, як ви розумієте, йшла туди майже нульова. Після тижня викладання я відверто зібрала своїх студентів і запитала, ну, як, що будемо робити? Знаєте, я до сих пір пригадую слова моєї студентки Тоні, дуже-дуже сильної студентки, яка дуже добре володіла англійською мовою, яка серйозно на мене подивилася і сказала мені: все гаразд, будемо навчатися разом. Ми ж бачимо, як ви працюєте, а я дійсно працювала 24/7. І от з того моменту, з моменту тієї розмови, я завжди сприймаю студентів як своїх соратників і завжди звертаюся до них тільки мої колеги. Оце щодо впливу. І це лише маленькі миті 40-річного життя, мого життя в Горлівському інституті іноземних мов.
Те, що ми маємо зараз, є результатом і мого власного розвитку, і розвитку інших моїх колег, які працювали в Горлівському інституті іноземних мов і зараз працюють. І я хочу сказати, що інститут ніколи не стояв на місці. Він завжди був дуже, знаєте, таким сильним і дещо зухвалим. Ну, лише декілька прикладів. Ми перші в Україні перейшли на системне навчання за так званими автентичними підручниками, тобто підручниками, які були побудовані на базі нового для того часу когнітивно-дискурсивного підходу до навчання англійської мови. Сьогодні це здається нормою, звісно, а тоді це була ціла революція. І ми зробили цю революцію і дуже активно використовували ці автентичні підручники і продовжуємо їх використовувати зараз. А ще ми також одні з перших в Україні вирішили перейти на викладання певних дисциплін гуманітарного циклу англійською мовою. І знов-таки сьогодні це сприймається як якась інновація, але ця інновація розпочалася в нашому інституті ще у 2000-х роках. І зараз ми продовжуємо свої трансформації. Я щиро вдячна шановним колегам, студентам за їхні запитання, які стосуються сьогодення інституту і здебільшого його майбутнього. Це були такі запитання, які головні зміни чекають на інститут у найближчі кілька років, чи передбачені нові освітні програми чи спеціальності для майбутніх студентів, які інновації в навчальному процесі плануються для поліпшення якості освіти. Ну і інші запитання. Тут я б хотіла вам сказати таке. Головне ми для себе обрали. Зараз ми працюємо над розбудовою цифрового інституту іноземних мов. Це тривалий процес, і, звісно, ми ще не завершили навіть третину того, що маємо зробити, але ми вирішили, що майбутнє в освіті гуманітарних дисциплін все ж таки буде за дистанційним навчанням у тому числі. Тому ми зосереджуємо зараз свої зусилля на тому, що обираємо нові платформи для освітнього процесу, нові платформи для адміністрування, пробуємо працювати на цих платформах, експериментуємо і вирішуємо для себе, який варіант нас влаштовує найбільше. А ще, звісно, ми думаємо над відкриттям нових освітніх програм, які б відповідали новаціям в українській освіті, в українському суспільстві і взагалі у світі. Я обіцяю, що ви почуєте про нові освітні програми. Що стосується інновацій в освітньому процесі, то вони здебільшого стосуються методик, новітніх методик у навчанні тієї чи іншої дисципліни. Я хочу вам сказати, що ми в інституті завжди за інновації. Саме тому в нас така велика кількість проєктів Ерасмусу, проєктів з європейськими університетами. Вони всі побудовані на новітніх технологіях, які ми вивчаємо, а потім втілюємо в навчальний процес. Тому я впевнена, що наше майбутнє полягає, по-перше, в цифровізації і, по-друге, у розвитку інноваційних процесів в освітньому процесі, які будуть поєднуватися з такими ж самими процесами, які відбуваються в інших університетах, ну, здебільшого Європейського Союзу, але і світу в цілому. Сьогодні я впевнена у майбутньому свого рідного Горлівського інституту іноземних мов. Тому, коли ми відзначаємо його 75-річчя, ми можемо з впевненістю сказати: інститут, наш рідний Горлівський інститут іноземних мов, живий. Він розвивається, він обирає нові горизонти для свого шляху, і він буде існувати в освітньому просторі України і світу завжди. Я вас вітаю! Вітаю тебе, рідний інститут, 75-річчям. Вітаю вас, рідні друзі, з нашим ювілеєм!